Вітаю вас в ефірі програма «Будьте певні». З нами психологиня Наталя Федорук. Привіт, Наталочко.
Привіт, Таня.
Ми з тобою на порозі нового року. В минулих програмах ми розказували, коли ще був мир, спокій. Ми розказували, як грамотно потрібно написати всі свої плани, розписати свої побажання на рік, або ж повернутися до року минулого і згадати, що було прекрасного. Мабуть, цього року у нас і немає що згадати прекрасного. Як нам ввійти в новий рік, розуміючи, що війна і далі триває?
Я з тобою не погоджуся. Ти говориш як типовий песиміст, так? Що горнятко наполовину порожнє. А оптиміст каже, воно наполовину повне. Цей рік, звичайно, був різноманітний. І залежно, яка людина, з яким типажем вона буде і дивитись на цей рік, робити зріз. Люди, в яких були велетенські втрати, про які навіть ну, не, ми з тобою не можемо оцінити. Звичайно, для них це був рік втрат. Але поміж тим є загальне, на що варто звернути увагу, це на народ український. І якщо об'єднатись з його поглядом на те, що відбулось, то тут відбувся колосальний ривок українців вперед. І ми не можемо сказати, що нічого не відбулось. В кожної людини, так, от у мене народження дитинки, у мене прекрасна подія. В тебе якісь свої події, можливо, не надто значущі, такі кардинальні. В когось щось відбувалося, в когось втрата відбулася. Але в цілому, якщо взяти, що ми частинка великого цілого, то в нас відбувся прорив. Якщо колись ми, навіть деякі моменти політичні згадаю, наша влада, так, керувалася чим? По вертикалі йшло, президент сказав керівництво обласному, обласне районному, міському, пішло-поїхало.
Верховний.
А тепер відбувається така позиція по горизонталі, волонтерський рух. В разі чого я, як щось задумаю зробити, я звернулася до тебе, ти звернулася до Сергія, і пішло-поїхало, і ми досягнули цілі. Тобто об'єднання цілого народу – це велика, значуща подія. Дуже важливо, щоб ми розуміли, на що ми звертаємо увагу. Чи знецінюємо цей досвід, чи навпаки примножуємо його і таку хвилю добра переносимо у дві тисячі двадцять третій рік. Чи зробимо ми висновки з того, що відбулось? Чи очистимо свою свідомість від російськомовного контенту, так, в такій кількості, як воно було? А примножимо своє рідне, автентичне, чи, чи ні? Чи ми знов забудемо? Бо є різні моменти, можливо, ти вже за своє життя помічала, бо я помітила про те, що пам'ять така штука, тут, здається, пам'ятаєш і зарікаєшся ніколи знову, а проходить час і тебе вертає в якесь таке нехороше. Так? Тому дуже важливо, щоб ми е, рухались вперед і робили правильні висновки. Хто нам друг, е, між собою. Пам'ятаєш, як е, це навіть ти озвучувала, що люди поділилися, друзі поділилися, так? Хто друг, а хто вже в минулому друг. Тому є багато над чим нам переосмислити. І це можна робити перед Новим роком і після Нового року. Такий малесенький підсумок свого життя за цей рік. А цей рік, я впевнена, в кожної людини був значущим.
Як нам спробувати думати так, як думаєш ти, що стакан наполовину повний, а не порожній?
Е, насправді я стараюсь також е, управляти своїми думками. Тому що негативізм присутній і мені, як психологу, тому що я наслухана історій різних, коли приходять люди. У мене теж є свої страхи, побоювання. Але в мене є так якби інструменти, за допомогою яких я рівняю собі мозок. Тобто я швидко себе переключаю. Основне правило, яке я можу навчити та, вас, це зрозуміти те, що куди зосереджена ваша увага, на чому вона зосереджена, туди йде ваша життєва енергія. Якщо зосереджена на знеціненні, нема що згадати. Якщо зосереджена на тому, як все погано, нема снігу, подивіться, що це за зима. Так? Ну, завжди можна знайти причину для е, понудьгувати, поскаржитись. То, відповідно, ви побачите, що в житті цього буде ставати більше. І то сонце, яке зараз піднімається, і Різдво ми вже так відсвяткували, і логічно іде вже новий виток, навіть природній, ви можете того не бачити, бо ви постійно сфокусовані на негативі. Тому дуже важливо е, себе вчасно від, відловити. А де зараз моя увага? На чому вона? Чи я прийшла з роботи і зразу дивлюся, а що це посуда не мита, не прибрано? Чи я так намагаюся якось підбадьорити своїх дітей? Е, а ну так, то швидше, давайте пішли. І вони навперебіг, бо я як психолог знаю, що є момент конкуренції. І це вже в позитиві буде то прибирання. Е, Ну, чи ви з колегами на роботі, чи ви далі на, на якусь тему мусолите і сперечаєтесь, чи ви пробуєте це якось е, закруглити і посміятися з цього. Все залежить від того, хто є свідоміший і хто е, хоче змінити своє життя. Я не маю права нудьгувати, сумувати, тому що в мене є діти, а саме перше є маленьке дитятко. І воно дуже чутливе до мого настрою. Тому ми обмінюємося, вона мені свою посмішку, я їй свою посмішку. І також черпаю енергію для подальшого життя. Я не думаю наперед далекий, як колись. Тому що певні якісь розчарування прийшли, не, не сталося того, тому що мій фокус був уваги на майбутньому. А це ж життя, реальність цього життя мене привчило до тут і тепер, тут і тепер. Звичайно, з поглядом, а як воно може бути, але ні, тут і тепер життя є.
Як ти вважаєш, потрібно ставити собі далекі плани? От, наприклад, там влітку буде перемога, чи восени. Чи потрібно орієнтуватись на щось ближче? От навесні я зроблю те і те.
Все залежить від того, як ви, е, як вам допомагає ця думка. Згадайте е, славнозвісного, е, навіть не знаю, шоумена, чи як називають, чи радника президента, який робив прогнози, так, певні. І, е, і ми вірили. З однієї сторони, декого це мотивувало, бо це підйом, так, внутрішніх ресурсів, далі терпіти то, що було. Але коли настав той час, в багатьох просто опускалася життєва енергія, якщо так говорити такими термінами, і з'являлось розчарування. Але з іншої сторони, люди ставали більш дорослішими. Що ми маємо зробити, і що вже велика частина людей, це подорослішати. Припинити орієнтуватися на владу, на те, що тобі дадуть. Так, тому що е, західний сусід, так, своїм руським міром, це ж про ковбасу за скільки там копійок і хліб. Це про салат олів'є на Новий рік, це про якісь такі стандарти. А ми можемо бути вільні від цього. Ми самі можемо вирішувати, що ми робимо, куди ми рухаємося. І там не дарма у нас символ нашої сьогодні передачі – це пташка, яка не в клітці, яка літає туди, куди хоче, яка дивиться на світ з висоти, а не з обмежень тої клітки, в якій вона є. Тому е, хочете, плануйте. Але, звичайно, ці плани мають бути з розумінням того, що цього може не статися. Наприклад, ви не можете запланувати е, поїздку вдвох, якщо ваш чоловік е, не виїзний, так? Ну, можливо, якимись хитрими способами і можете. Я так за, для всіх на загал. Е, але планувати треба життя, бо воно продовжується.
Обов'язково планування потрібно для тих людей, які є тривожні, які постійно відчуття в них того, що щось станеться. Їм потрібно планувати, бо план розписаний на тиждень, їм дає таке відчуття опори, стабільності, вони знають, на що орієнтуватися. Просто розуміти, що це є життя і в ньому можуть бути різні нюанси. Тому, можливо, план А, план Б.
Я собі така дещо тривожна людина. В мене був і план А, і план Б. План А – це перемога в вересні, план Б – до Нового року. Що тепер робити? Я думаю, що я не єдина така людина, яка ставила собі такі короткі рамки, як мені перебороти тепер не тільки мені, а й нашим глядачам.
А перемога вона є. Вона в тих місцевостях, де Збройні сили України відстояли, відвоювали, вона там є. От на цьому фокусувати увагу. Маленькими кроками. Вони не здаються, вони все роблять, вони мучаться, але вони витримують. А я тут маю розкисати в тилу. Якщо ви слідкуєте за новинами, так, я не дуже активна, я не маю часу на це. Я десь в чоловіка запитаюсь, десь та, в мережі е, дивлюся, на що зосереджена більшість людей, що вони постять. І таким чином отримую інформацію. І тішуся від того, коли так відвоювали. І сумую від того, коли ще не вдається їм. Але е, коли я говорила, що ми маємо подорослішати, і ми вже подорослішали, це десь про те і розуміння, що це на довший час. Не з двадцять четвертого лютого почалось. Активні дії так з дві тисячі чотирнадцятого року. Тому і воно не закінчиться цього двадцять третього року. Ну, не може воно так закінчитися. Знову ж таки, наслідки будуть ще довший час. Це потрібно розуміти. Але потрібно бути налаштованому завжди на перемогу, на особисте зростання кожного і країни в цілому, на правильний курс, надалі таку допомогу один одному, горизонтальну, так, площину. І, ну, зверніть увагу, навіть е, західні експерти, аналітики, вони ж всі спостерігали на Україну збоку. І теж попереджали і розуміли, що це буде три дні і все. І нас з'їсть великий брат. А в результаті, що народ показав? Що він управляє своєю реальністю. І ці прогнози не подіяли. Тому на це маємо звертати увагу, що ми велика сила і ми здатні творити, ми велична нація. І якщо колись в когось була меншовартість відносно цього, то тепер ми пишаємося, я є українець, я є українка. І на цьому ми звертаємо увагу, перемога є, вона вже почалась. Мені дуже подобається в мережі хтось е, поширив таку світлину, ніби завантажується перемога. І вже там на вісімдесят три відсотки завантажились, ще трошки. От десь в такому фокусі уваги ви маєте утримувати себе, своїх близьких, розмову і робити для цього щось. Тобто, якщо ви підприємець, якщо ви просто працівник, вчитель, лікар, робити свою справу якісно, робити добре. Не так, як колись. Більш людяніше.
Чую по своїх друзях, знайомих, що дуже багато людей не хочуть святкувати Різдво, Новий рік і всі оці атрибути, так?
Угу.
Ніхто цього не хоче. Ялинку ставити. Чи це потрібно нашій психіці? Чи можна обійтися без цього?
Не дозволь, я другий раз тобі заперечу. Ти з ким дружиш?
З песимістами.
Песимістами, так, об'єдналась і вас стало більше. Потрібно робити те, що хочеться. А коли ми говоримо про святкування, деколи потрібно себе змушувати і створювати штучно собі настрій. Тому що, ти правильно зауважила, наша психіка є гнучка, і вона може змінюватись, так? От ми різні, коли ми потрапляємо в різне середовище. От зійшли би ми в підвал і цю передачу, так, у, як називається, <laughs> укриття, в укритті її проводили, була би одна та, атмосфера. І ми в куртках, холодно би нам було. Коли ми в такій атмосфері, так, якийсь моя колега приготувала віночок, воно створює вже е, інший настрій. По місту зверніть увагу, як ви йдете. Хіба не приємно дивитися на ці вітрини, на ці ялиночки, якісь там гірлянди? Попри те, що ми розуміємо, що ми живемо в воєнний час. Різдво. Це ж те, якраз, що і робить нас тими істинними українцями, ця традиційність. Тільки воно не має бути я змушений. Цього року, так, минулого року ми святкували сім'єю, цього року я захворіла. Я фізично не змогла би цього зробити. Мене ніхто не наполягав на цьому. Тому ми відвідали батьків. Батьки зробили це свято. Буде ще ряд інших свят. Зараз так наближаються. Відповідно, в житті ж так мало подій, насправді, значущих. Чому б не святкувати? Святкувати, ну, принаймні навіть діти мені кажуть, мама, давай щось смачненьке приготуємо. Донька каже, давай щось там спечемо, а давай будемо грати в настільні ігри. Цим ми і займаємося, коли вимкнули світло. Не вимикали світло, ми кожен розбігся по кімнаті. Тому Є можливість у вас, об'єднуйтесь, святкуйте. Не хочете бути з тими людьми, бо кожен раз так, це не завжди в людей піднімається настрій, коли вони збираються. Не святкуйте, ви вільні. Як ви хочете. Я обираю святкувати, бо це додає мені якоїсь такої підйому енергії. Тут змобілізувала сили, максимум попрацювала, далі може розслабитись. Бо є що їсти наготовлено.
Дивись, наскільки ми з тобою різні. Ти йдеш по місту, бачиш вітрини яскраво гарно прикрашені, а я бачу генератори, які працюють. І цей звук мене дуже і дуже навантажує.
Угу.
Як понизити цей рівень тривожності?
До слова, наша місцева журналістка десь пост робила і таке дослідження, що шум, він негативно впливає на психіку, так, це так. Тим більше шум генератора, та, не якоїсь там музики. Але, знову ж таки, якщо ми сфокусовані на шумі і на тому, що, Боже, які оці герци, децибели негативно нам на слух, то, відповідно, цього стає більше. Куди ми не підемо, ми будемо з загальної площини виокремлювати тільки цей звук. Але, якщо ми згадаємо правило, про яке я говорила на початку передачі, куди фокус уваги, туди йде життєва енергія. Якщо ми сфокусуємо цей генератор, це ознака чого?
Світла.
Ознака світла, так. І вже по-іншому. І це ознака того, що цей заклад е, робить теж якусь важливу роботу. Він, можливо, продукти так, виготовляє, можливо, це є заклад, де можна зайти, погрітись чаю попити. Це підприємець, який дає робоче е, місце, так? І створює затишну атмосферу. Чи це є перукарня, чи стоматологія, ну, чи будь-який інший заклад. Е, коли ми трішки вище піднімемо свої свідомості і оцінимо цю ситуацію, тоді ти вже й того шуму не так чуєш. А коли ти е, зрозумієш, що в час війни вони думали нас зламати тим, що е, знешкодити об'єкти, які дають електроенергію, а ми придумали генератори, а ми все одно продовжуємо жити. Тоді тим більше цей звук не такий страшний. Ти його приймаєш, а не сперечаєшся з ним і буркотиш, як внутрішньо та якийсь старенький дідусь. Я така з вигляду спокійна, весела психолог. Я ще та прискіплива <laughs> придира. Мене знає, напевно, мої близькі найкращі мама. Але я ж кажу, треба е, знати різні правила і як краще. Я розумію, якщо я буду лише е, Дратуватися, лише на це звертати увагу, ну, від цього нікому не стане краще. Тому переключаємо увагу різними способами, різними прийомами.
Зважаючи на все те, що ти розповіла, можна зробити висновок, що, можливо, треба жити зараз тут і не планувати далі, що там буде, коли буде перемога?
Та ви вільні робити будь-який висновок. Я про так, свободу думки і волю е, виражатися. Треба планувати. Дивіться, якщо б ми весною, коли почалося, е, ну, з двадцять четвертого лютого, але вже так березень починався, і якщо б ми не думали засівати землю, садити, так, то ж чим би ми харчувалися восени і зимою? Тобто ми якісь плани на життя мали, ми продовжили жити. І хтось з цим скористався. Таким чином, далі нам треба е, планувати своє життя тільки з розумінням того, що все миттєво може змінитись, і це треба прийняти, бо це є життя. Але все ж таки своїм фокусом уваги не бути аж там, в майбутньому. А прийшов час, так, що ми робимо? Ти ж, ну, є люди, які планують меню на тиждень. Є такі люди. І десь їм спрощує, їм так легше, що відкрили, так подивились, ага, сьогодні на сніданок це, на обід це. Я не маю часу сформувати цей тижневик. І тому е, я по ситуації, <laughs> по, по тих продуктах, які є. Це гарно розпланувати на цілий тиждень і закупити. Але е, можна і по-іншому. Тут і тепер, живемо тут і тепер, користуємося тим, що є. Ну і розуміємо, що ми хочемо жити далі, значить, робимо собі маленький відступ на майбутнє.
Дуже хочеться виривати з контексту тільки приємне, хороше і тепле. Я думаю, що завдяки твоїм порадам нам це трішки краще вдасться. Дякую, Наталю, за розмову. Всього найкращого тобі і нашим глядачам у новому році. Нехай він нам принесе омріяне і тільки добро, тепло і радість. Будьте певні, що в вашому житті все буде гаразд. Побачимось!